Привіт, людоньки! Сьогодні відео про те, як замінити своїми руками гальмівні диски на Fiat Ducato. Бачимо, який ржавий, коротше, диск вже вироблений. Ну, шістсот тисяч, шістсот шістдесят сім тисяч, якщо точно, пройшла машинка вже, і ці диски також. Тож, а чого я заліз сюди? Заліз я сюди, тому що перестав тримати ручник, стоянкове гальмо. Просто не працює. Будь-який спуск маленький, десь на парковці, або навіть вже не говорячи про завантаження, там двісті, триста, п'ятсот кілограм, просто не тримає зовсім. І прийшов час, я так зрозумів, що залізти сюди. І в чому причина? Напевно, причина в цьому диску, він вже вироблений. Fiat Ducato. Тут така система, що тут всередині є ще накладки е- гальмівні. Вони барабанного типу, такого барабанного типу. Скільки я там вже, я там один раз спробував підтягнути, вон є там така е- штучка, щоб підтягувати, але воно нічого не допомагає. Тож, прийдеться сьогодні попрацювати трохи. Е, так, що ми? Нам потрібно зняти супорт, зняти скобу, відкрутити оцих дві направляючих. Тут скоба на такому болті. Їх є два, нелегко. Я думаю, ну, важко їх відкрутити буде стопудово. Треба труба навіть, отака штука. Тож, поїхали, буду відкручувати. Так, робота пішла. Зняв я супорт. І тут одна направляюча, ну, можна рухати. Інша взагалі мертва, коротше, не працює. Це погано. Зараз ми її витягнемо і додамо якоїсь там змазки. Так, знімаємо скобу і потім диск. А закусило її тому, що тут є ось ця е, резинка. Так? Коротше, в мене нової направляючої немає, тож я її просто викину, оцю резинку геть, і додам змазки і поставлю без резинки. Ну, я знаю, що це може неправильно, але ну, я так зроблю, тому що в мене немає, просто немає. Так, для тих, хто не має спеціальних ключів, то беремо накидну головку, отаку, такий подовжувач і нога. І вперед.
Півгодинні зусилля руками та ногами і скоба знята. Одним словом. Зараз це вже я відкрутив руками, воно вже йде. Оп. І другий. Так. Ось так, скоба наша. Кладемо її в сторону. Так, нам залишається оце два відкрутити і зняти диск. Так, скоба знята, все знято, направляючи зняте. Але всі ми знаємо, що без спеціального інструмента <laughs> ця справа не обійдеться. Тож беремо такий молоток і лупасимо по диску, щоб він відстав. Так, справа зроблена. От такий у нас всередині в диску механізм є. Барабан. Коли затягуєш ручник, він просто розходиться і так гальмує. Зроблю чистку зараз легенько щіткою дротяною. Напевно, ще тут е, трішки розведу їх, щоб е, ручник тримав добре. І тут у нас новий диск. Такий. Опа. Просто закладаємо новий, ставимо все на місце і будемо дивитися, чи буде працювати у нас стоянкове гальмо. От е, оцей механізм. Я його буквально трошки розвів, там декілька міліметрів, може два-три міліметри. І все. Так, трохи почистив. Ось новий диск заставляємо. Все, закінчую я міняти диски. Десь спуск градусів тридцять-сорок. Поставив на ручник, все стоїть, працює. Ось таке вийшло відео. Все, бувайте.